Bullet Club став одним з найвідоміших клубів професійного рестлінгу. Можна спостерігати за будь-якою великою рекламною акцією та побачити натовп у футболці Bullet Club, таким чином доводячи, наскільки популярна ця фракція у спільноті рестлінгу. Bullet Club був заснований у дві тисячі чотирнадцятому році в рамках акції New Japan Pro Wrestling. З тих пір у клубі було п'ять різних лідерів, які призвели до абсолютно нового лідера у дві тисячі двадцятому році, після фіналу Нового Кубка Японії дві тисячі двадцятого року. Керівництво клубом Bullet Club під керівництвом The Elite та Kenny Omega часом було бурхливим. Хоча група, яка поставила Bullet Club на карту західного світу, стала ключем до його підйому, вони також сприяли тертю всередині фракції. Це історія Bullet Club, частина чотири. Всім привіт! Ви на каналі AlanBlack, а ми починаємо. На це відео було потрачено багато часу, тому прошу вас подивитися його до кінця. Якщо сподобається, знаєте, що треба зробити. Наприкінці дві тисячі сімнадцятого року лідерство Kenny Omega, здавалось, вислизає від нього. Він зіткнувся з проблемами з Коді та оригінальними членами Bullet Club. Bullet Club почав відходити від початкових днів принца Девіта до нової епохи The Elite, розділивши думки шанувальників і самих членів клубу. четвертого січня дві тисячі вісімнадцятого року відзначився в Wrestle Kingdom дванадцять, Young Bucks зберегли свої титули командного чемпіона ай дабл ю джі пі серед юніорів у важкій вазі після перемоги над Роппонгі три ка. Члени о джі, Bullet Club, із Bad Luck Fale і Guerrilla of Destiny не досягли такого успіху на Wrestle Kingdom дванадцять, оскільки вони програли Never Openweight Six-Man Tag Team Championship, хоча знову вони виграли пояси на New Year Dash дві тисячі шістнадцятого року, наступної ночі, звичайно. Марті Скал також виграв титул чемпіона ай дабл ю джі пі серед юніорів у важкій вазі під час Wrestle Kingdom дванадцять. Напруженість між Кенні Омегою та Коді продовжила кипіти під час New Year Dash дві тисячі шістнадцятого року, коли Коді, очоливши інших членів Bullet Club, спробував напасти на колишнього партнера Кенні Омеги Кота Ібуші. Омега зупинив клуб і Коді, але це лише призвело до підвищення напруженості та ще більше плутанини щодо керівництва Bullet Club. Другий вечір The New Beginning у Саппоро ознаменував початок кінця ери The Elite у Bullet Club і початок повної війни між Омегою та Коді.
двадцять восьмого січня дві тисячі вісімнадцятого року Kenny omega очолив Bullet Club. На The New Beginning у Саппоро Омега зазнав поразки від Switchblade Джей Уайт, втративши свій титул чемпіона Сполучених Штатів ай дабл ю джі пі. Після перемоги Адам Пейдж спробував кинути виклик і відібрати пояс у Вайта. Омега зупинив його, змусивши Коді вибігти на ринг і почати суперечку з прибиральником. Після того, як Янг Бакси покинули ринг, Коді напав на Омегу і вдарив його кросроудсом. Однак атака завершилася лише тоді, коли Кота Ібуші вибіг на ринг, щоб врятувати свого друга та колишнього напарника команди Golden Lovers. Новий початок у Саппоро ознаменував розлив у Bullet Club. Коді з'явився, намагаючись очолити еліту та її членів, хоча він ніколи не був офіційним лідером. Деякі члени у цей час наслідували його лідерство. Коді продовжував намагатися отримати повне лідерство, налаштовує учасників один проти одного, підкуповуючи і продовжуючи атакувати Омегу. У той час, як Коді та Омега почали повномасштабну війну, оригінальні члени Bullet Club трималися на відстані. Bad Luck Fale, Тама Тонга, Лога Тонга та інші члени New Japan Pro Wrestling Bullet Club створили власну версію фракції Bullet Club о джі. Протягом дві тисячі вісімнадцятого року Омега та The Elite відійшли від Bullet Club, оскільки вони зосередились виключно на битві один з одним. Шанувальники знали, що наближається кінець версії Bullet Club, до якої вони так звикли. Ворожнеча Коді та Омега облетіла весь світ, коли вони зіткнулися на рингу Ring of Honor і New Japan Pro Wrestling. Ворожнеча між двома стала ще більш поміченою фанатами через те, що вона була задокументована в серіалі Young Bucks YouTube Being in the Elite. Вони вперше зіткнулися один з одним сьомого квітня дві тисячі шістнадцятого року під час Supercard of Honor дванадцять Ring of Honor. За умовами матчу, той, хто переможе, стане офіційним лідером Bullet Club. Головним питанням у матчі було те, яку сторону оберуть Young Bucks. Ну після місяців сидіння на паркані здавалося, що вони оберуть Омегу. Бакси влаштували суперкікс, сподіваючись вразити Коді, але після того, як їх заблокували, вони випадково нокаутували Омегу, що дозволило Коді вдарити його Cross Rhodes і виграти матч. Цей матч став сигналом про воз'єднання Young Bucks і Омеги. Але коли вони почали відновлювати свою дружбу разом з Кота Ібуші, вони створили нову групу під назвою The Golden Elite.
Коді виграв лідерство Bullet Club лише за назвою. Bullet Club O G відмовився слідкувати за ним і розпочали свою власну маленьку війну з Elite, а члени The Elite почали налагоджувати свої стосунки з Кенні Омегою. У всьому світі відбулися розколи, що призвело до ще більшої ворожнечі серед лав Bullet Club. На Wrestling Dontaku дві тисячі шістнадцятого року, третього травня, Young Bucks разом з Марті Скалом перемогли Bullet Club O G у командному чемпіонстві Never Six Man Tag Team Championship. Bullet Club O G продовжили розвиток і майбутнє Bullet Club, представивши його нового учасника увечері другого сезону Wrestling Dontaku дві тисячі шістнадцятого року Бон Сольдер, якого назвали Таїчі Ішіморі. Dominion in Osaka Hall стався дев'ятого червня. Young Bucks додали ще одного шматка золота до своєї колекції, перемігши Слата Санаду. Завдяки цієї перемозі вони вперше за свою кар'єру завоювали командні чемпіонські пояси ай дабл ю джі пі у важкій вазі. Dominion також став великою подією для Кенні Омеги, оскільки він нарешті переміг Казучіку Окаду. Омега вперше в кар'єрі виграв титул чемпіона ай дабл ю джі пі у важкій вазі. Це те, що він неодноразово намагався зробити, коли змагався проти Окади. Наступного дня Dominion, Омега та Young Bucks намагалися виправити чутки, що їх оточували. На прес-конференції для New Japan Pro Wrestling Омега заявив, що він і Young Bucks ніколи не покидали Bullet Club. Омега також оголосив, що його перший захист титулу буде проти Коді на майбутньому джі один Special у Сан-Франциско. джі один Special відбувся сьомого липня дві тисячі шістнадцятого року в Сан-Франциско. Після важкого та бурхливого поєдинку Kenny omega зберіг свій титул чемпіона ай дабл ю джі пі у важкій вазі та знову переміг Коді. Після матчу Омега звернувся до вболівальників разом з Young Bucksами і Bullet Club O G, які, здавалося, хотіли налагодити свої стосунки з прибиральником. Так було до тих пір, поки не напали на Омегу і Баксів, демонструючи свої нові футболки Bullet Club Firing Squad. Адам Пейдж і Марті Скал мчали, щоб перемогти своїх друзів, однак Юджіро Такахаші та Чейз Оуенс, як виявилося, залишалися нейтральними, намагаючись зупинити бої. Потім Коді повернувся на ринг після того, як Bullet Club O G знищили всіх на своєму шляху. Тонганці запропонували Коді стілець і безкоштовний удар у Кенні Омегу, і всі думали, що Коді схопиться за нагоду. Хоча на джі один Special стався ще один шок. Коді напав на O G Bullet Club і спробував допомогти Омезі та іншим членам The Elite. Тонганці оголосили себе справжнім клубом Bullet Club, швидко покинувши ринг Нової Японії. Потім Омега та Коді об'єднались, і це були початки їхньої налагоджених стосунків.
Bullet Club O G почали все більше і більше перетворюватися на сильнішу версію Bullet Club. Bad Luck Fale, Хікулео, Таїчі Ішіморі всі приєдналися до Bullet Club O G. Однак O G Bullet Club знову зустрілися з Elite Bullet Club на рингу New Japan Pro Wrestling. На G один Climax двадцять вісім дві команди знову зіткнулися, щоб змагатися за Never Openweight Six-Man Tag Team Championship. Команда Bullet Club O G перемогла команду Young Bucks і Марті Скала. Ряди Bullet Club продовжували зростати. восьмого жовтня дві тисячі шістнадцятого року Джей Вайт, Джадо та Гедо перетнули межу хаосу, щоб приєднатися до клубу, видавши лідера хаосу Окаду. Bullet Club O G перестали бути O G і просто стали Bullet Club. І знову початкові члени пережили зміну керівництва та виявилися сильнішими, ніж будь-коли. Еліти в Bullet Club більше не було. Офіційне оголошення було зроблено через обліковий запис Коді в Твіттері двадцять четвертого жовтня дві тисячі шістнадцятого року. Потім це було підтверджено в епізоді Talk of Jericho тридцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року. Коді, Kenny Omega, Марті Скал, Мет та Нік Джексон і Адам Пейдж підтвердили, що залишають клуб. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на канал. Якщо ні, то зроби те саме, тільки напиши в коментарях чому. Всім дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack. Дивіться реслінг, дивіться його багато. Всім до побачення.